Привіт всім! В Діскорді мене попросили записати відео по електриці, я думаю, це дуже хороша ідея. Але перед початком перегляду відео поставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Так, давайте почнемо з сонячних панелей. Сонячні панелі е, дешеві в крафті. Щоб запустити таку одну бурову установку, потрібно чотирнадцять сонячних панелей. Також в них малий радіус передачі електроенергії і потрібно ставити електричні опори. Щоб запустити бурову установку на вітряках, потрібно сім вітряків, тому що один вітряк видає п'ять кіловат. Так, давайте ми візьмемо датчик світла. Ним можна автоматизовано виключати і включати світло як у будинку, так і на вулиці. Наприклад, за, завдяки одному датчику і інвертору ми можемо виключати цей ліхтар. Так само в будинках можна виключати світло. Датчики світла можна ставити як на вулиці, так і всередині будинку. Вони так чи інакше будуть працювати. Я можу показати, як я зробив в себе в будинку. Ось. Ось так зробив я в себе. Поставив діод. Зараз поясню чому. Діод, він однопровідний, дає струм в одну сторону. Ось, наприклад, є дві схемки. В одну сторону він дає, а в другу не пропускає. Його, в принципі, можна використовувати ось в такому випадку, коли у вас дуже багато ламп і сигнал просто до кінцевої лампи не доходить. Ось три лампи засвічуються і гаснуть, а три наступні не засвічуються. Вони просто світяться самі. Сигнал до них не доходить. І тому ми ставимо діод. Він посилює сигнал, він його так якби штовхає просто. І все. І так ви можете його використовувати. Ну, нажимна плитка це, в принципі, простеньке. Можна відкривати і закривати двері. Досить зручно бігати туди-сюди і не треба кожен раз нажимати на ворота. Так, у нас також є повторювач сигналу. Теж дуже класна штука. Я зробив ось таку змійку і, в принципі, ви можете також таке повторити. Всього-навсього потрібно буде декілька перетворювачів, точніше повторювачів, і Так, ви також можете це зробити. Просто потрібно не забути поставити тут діод, тому що якщо ви ставите напряму тільки на повторювачах, то у вас буде йти тільки ось цей сигнал, який по кабельках рухається. Я спочатку не знав, що робити, потім поставив просто діод. І ще раз запустив. І змійка працює. Також е, повторювач сигналу можна ставити на музикальні скриньки і робити музику. Також в нас є така штука, називається сигнальний вентиль. Я спочатку думав, що це таке, але потім здогадався, що це транзистор. Так, ну, як його використовувати, я поки що не придумав, але можу пояснити, як він працює. От ви подали напругу, тут видно навіть, як засвітила лампочка, а цим важелем ви можете включати і виключати сигнальні лампи або ось ті прості лампи. Ось такі. Вже якщо ви напругу виключите, то оцей просто важіль не буде реагувати, він не, не вмикає і не вимикає. Ну, поки що я ще не придумав, куди його втикнути. Так, у нас ще залишився інвертор, і давайте я покажу, чому ми використовуємо його для автоматизації виключення світла, виключення і включення. Так, ставимо інвертор, ставимо датчик світла і лампу. Так, і тепер так само ставимо тільки датчик світла, ось ту лампу. І тепер видно, там, де інвертор стоїть, лампочка загасла. Там, де інвертора нема, лампочка світиться. Думаю, на цьому поки що все. Якщо вам сподобалось моє відео або не сподобалось, ставте вподобайки або дизлайки, також підписуйтесь на канал і в коментарях можете писати, що ви хотіли бачити на моїх відео. Всім дякую за увагу.